Лілії – улюбленці садівників. Сучасний асортимент видів і сортів лілій величезний. Вони відрізняються розміром, формою, забарвленням квітів, розміром самих рослин. Лілія – це багаторічна цибулинна рослина. Давайте роздивимось складові частини цієї рослини. Корінь цибулинка знаходиться в землі, ми їх не бачимо. Стебло є безпосереднім подовженням цибулинки, вкрите листям, з листками, які локалізуються в нижній частині. Листя лінійні, овальні, чергові або розміщені кільцями. Квіти двостатеві. Порахуйте, з кількох пелюстків вони складаються. Так, вони складаються з шести пелюсток, зібраних у китиці, іноді поодиночні. У центрі квітки розташована маточка. А скільки тичинок? Порахуйте. Так, у лілії шість тичинок із великими пиляками. Форма квіток різноманітна. Вони бувають зірчасті, воронкоподібні, трубчасті, дзвоникоподібні та інші. Квіти багатьох лілій мають приємний ніжний аромат. Але у орієнтальних і трубчатих аромат різкий. Плід – довгаста коробочка. У багатьох казках лілії поєднуються як домівки ельфів. У кожному з квіток проживає маленький ельф. Сьогодні лілії користуються величезною популярністю в флористиці для створення квіткових шедеврів. Лілії використовують у народній медицині та парфумерії.